Підсумкам історичного саміту НАТО у Вільнюсі була присвячена чергова онлайн-дискусія Київського безпекового форуму, організована фондом Арсенія Яценюка Open Ukraine, яка щойно завершилася на сайті КБФ.
Ми до цього повернемося, але до цього я хочу задати питання пану Кубіліусу.
Експерти, які взяли участь у дискусії, відомі політики, дипломати, висловили своє бачення, як вплинуть результати саміту на подальшу структуру безпекової системи у Європі та які наслідки рішення країн-учасниць
Скільки потужним та щирим була підтримка вашого уряду, і ви бачите думку? Дякую.
Це пан Яценюк.
НАТО матимуть на перебіг війни Росії з Україною.
Хотів би запитати, ми маємо справу із браком політичної волі.
Calculations in different capitals, starting with the DC and Washington, ending with Chancellery, and not only.
І я можу бачити різні тут розрахунки в різних столицях, починаючи із Вашингтона до Берліна, навіть до
And look, even in Turkey, what happened with Sweden and the reluctance of Turkey to support an accession.
Туреччини і таке інше, що може пояснювати це вагання.
So it's all about the unity.
Це питання єдності.
But in order to get the real tangible result in DC, in Washington next year, Ukraine needs to prevail.
І для того, щоб отримати реальний практичний результат у Вашингтоні в наступному році, Україна повинна перемогти у війні.
And for this particular reason, what am I focused right now on?
І саме за цієї причини я зараз зосереджуюсь перш за все на питаннях гарантій безпеки
I'm focused on security assistance guarantees. When some folks say that, look, we are to get security guarantees,
для України.
Ми побачили, що існує певна опозиція у відносно потужній групі країн НАТО.
Of NATO members. That number is at least 8,
Тобто принаймні 8
the three Baltic states, Poland, Romania, Bulgaria, Slovakia, and Czechia, with some sympathy from Denmark,
країн, три балтійські країни, Словакія, Чехія, Польща. Вони показали певну симпатію стосовно того розуміння пролунав із Данії, Парижу, Лондону, до того, що відбувається.
even Holland, Paris, London. And I believe that this group is not going to disappear.
І я думаю, що ця група нікуди не дінеться, вони будуть працювати далі для того, щоб мати більший результат на саміті в Вашингтоні наступного року.
I think they will be working hard for a much better outcome at the Washington summit next year. And the fact that they